Всім привіт! Сонячно в нас сьогодні, добре в нас сьогодні. Морозець, навіть сніжок випав. Дивіться, яка краса. Привіт! Привіт, мої зайки, на. Нате, нате вам. Кролики там сидять, чекають, поки я їм принесу їсточки. Кохінхіни вже в мене на волі бігають. Нате вам трішки, нате. На. Їжте. Кохінхіни, нате вам також. Їжте. Пропоєчку зробила в кохінхінів і у курей з теплиці. Молодих кохінхінів і тих інших. Від глистів. Ці ходять за мною хвостиком. Індичок ось уже чекає, не дочекається. Як би це йому вийти і знайомитися? О, індичка побачила, дивіться, вже кричить. А хто ж це там такий сидить? Хто це там такий? Ваш будущий чоловік?
Потрібно йому гранулку, до речі, принести і водички налити. Тому що він свою водичку вже е, не випив, але вона замерзла. Каченяткам дамо зараз зерна. Привіт! Привіт! О, їжте. А ви що? Ви ж їли вже. Там півень вже б'ється. Ой. Вчора цей півень вибіг в теплицю і почав битися з кохінхіном. І після того він настільки став агресивним, що тут він також не може прижитися. Він починає зі всіма битися. Тому, напевне, цього півня будемо ми е, рубати. Кш-кш-кш-кш. Тікайте. Тікайте. Хватить вам. Нате. Все. Більш не дам. Ідіть. Потрібно оце, до речі, ще віддати їм. Тут залишилося ще картопля трішки. Кш-кш-кш-кш. Нате. Картоплю їжте. Нате, нате, нате. Все, всі їжте, всі. Отак. Все, хватить ту кукурузу їсти, Боже. Я, до речі, завжди даю кукурузу зимою, тому що деякі знатоки пишуть, що кукурузу не можна давати птиці. Можливо, і не можна давати, коли жаркий сезон, коли тепло, весна, да ще й мелену кукурузу. Звичайно, що кури можуть зажиріти від неї. Але взимку, коли мороз, коли холод, тим більше цілу кукурузу, я вважаю, що давати потрібно. Тому що в неї багато енергії, вона дуже корисна. Тому кукурузку даю обов'язково. Завжди. Що там таке вже? Ой, відкрилася калітка каченят. О, о, дивіться, дивіться, що роблять. <laughs> Дивіться на цих індокачок. Не закрила їм <laughs> калітку. І вони тепер прилетіли до мене. <laughs> Привіт! Давайте звідси, шуруйте. Дивіться, які задоволені. Кш-кш-кш, куди вже воду пить? Ідіть.
Це ж так бігла рятувати курей, що не дозакрила калітку. Йдіть, я вас зажену, йдіть, давай. Кш, треба брати мітлу, бо так не буде. Кш-кш-кш. Оцих всіх селезнів будемо скоро різати. Тільки залишу тут одного самого крупного, навіть, може, двох. А, мені подобається, вони менші, ніж оті по віку, на два місяці десь. Але, дивлюсь, по розміру вже доганяють. То селезні тут є дуже бомбові. Мені кажеться, що можна якогось з них і на плем'я буде лишити. Гарний потенціал. Давайте. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш. Куди? Так. Селезень. Дивіться, дивіться, що роблять. <laughs> Випустила на волю, да? Давайте, як вас тепер загнати, я не знаю. Давайте, йдіть. Кш. Індики, а ну допомагайте, давайте. Індик он свариться. Давай, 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 йдіть. Ну, чорнобілі, всі підуть на м'ясо. Кш-кш-кш-кш. Давай, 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 давай. Ми на свята ось тушили. Е, навіть не тушили, а запікали індокачок, то просто бомба. Кш-кш-кш-кш. Ні, ну ви не туди пішли. Не туди. Не туди, ні, не туди. Зовсім не туди. Давайте. Кш-кш-кш. Не це вольєр ваш, не це, ні, не ваш, не ваш. Давайте. Візьмемо, напевне, мітлу і будемо їх заганяти, тому що так просто я їх не зажену. Кш-кш-кш-кш. О, вже знову б'ються. Бачите? Спокойтеся. Треба того півня окремо тримати і все. Бо діла не буде. Давай, давай. Давай, індокачки, біжіть. Давай, давай, давай. До себе. Найшли воду. У вас нема води, да? Ну, бачите, без мітли нікуди, не слухаються. А мітлу бачать зразу всі. Торочечком пішли до себе. Давайте, давайте. Давай, давай, давай. У вас там тепліше, потрібно, до речі, їм уже соломки настелити. Вірніше, сінця в нас соломи нема, але сіно таке є. Старе, схоже на солому. Давай. Давай, давай. Біжіть. Кш-кш-кш. Індички і кури вийшли. Давайте. Кш-кш-кш. Індички. Кш. Кш. Кури. Кш. Давай, давай. Так, качки не виходять. Давай, курочка. Ну, виходь, курка. Кш-кш-кш-кш-кш. Посидиш тут. Що я зроблю? Посидиш, захочеш вийти, то вийдеш сама. Дикі хочуть іти пастися, а нема ж куди пастися. Сніжком притрусило. Що ж? Нема, нема куди, нема.
Ну, кохінхінам на сонці класно. Ой, кролики, давайте я вам покажу. Дивіться, які бібки у малих кроликів. Щас покажу вам. Дивіться, які бібки. Манюсінькі, біленькі, бачите? До речі, потрібно вже тут чистити, тому що, ну, мороз не могла почистити. Така вже гора нормальна. Кроличка ходить в один бік. Молодець. А у вас тут що? Дивіться, які малі. Ось такі зайки. Кролячі. Водичка навіть ще й не замерзла. Оцей калічка кролик маленький. А чотири гарних, нормальних. Овес їдять, гранула. Гранула закінчилася. Потрібно срочно робити гранулу. О, бачите, крига випала, потрібно водички їм принести. Ці вже старшенькі, які, подивіться. Отакі. Овес їдять зараз, гранули нема, то їдять овес. Це чотири хлопчики. Привіт! Отак. Тебе є овес? О, вже я овес з'їла. Молодець, все з'їла. Це кроличка, до речі. Я її нещодавно покривала, потім через тиждень. О, один остався, дивіться. Ох ти ж бандит! Через тиждень кидала до кроля, то вона його відбивала. Тобто будемо вважати, що вона покрита. Одна і тут іще одна також. Так що будемо чекати кроленят десь через два з половиною тижня. Давай, давай. Ні, давай так, щоб всі не вийшли. Давай. О, все. Молодець. Отак один заховався, бачите? І його не видно зовсім. Привіт! Що ви там? Ще хочете їсти? Ну да, коли, коли холодно, то всі хочуть їсти. О, півник наче заспокоївся, он стоїть. Так, де наша вода кроликам? Ось вода. Кш-кш-кш-кш. Давайте ще вам дам, давайте. Сьогодні картоплі мало давали. Давайте. Нате. Лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю, йдіть. Ну, бачите, як іде зерно. Все. Давай, давай. Кролику зараз дамо водички. Привіт, зайка.
Все, все. Да, вухань? Кролику старічку також дамо. Привіт, зайка. Як справи в тебе? На, водички тобі. От так. Давайте ще сюди йому наляємо. Да? Старичок, боровичок. Так. Молодому кролику. В нього тут була вода, але дивлюся, вже грязненька вона. От так. Все, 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 даю водички, даю, даю. Дай же ще налию тобі. Багато я не наливаю, щоб не замерзала. Давай, пий. Курка свариться, та, що залишилась у качок. Що? Ну, сварись, я ж тебе не заставляла туди йти. Все, а іншим кроликам зараз піду наберу водички в дім. Ой! А може навіть і не в дім, може отут розмерзлося. Зараз відкриємо з хати воду і можна буде тут навіть набрати, я думаю. Так, тільки тут закрити треба спочатку і відкрити в хаті. Ну все, ось такі в нас тут справи сьогодні. Що, ви виходите чи ні сьогодні? Га? Коко, виходьте. Тю-тю-тю-тю-тю, по снігу ніхто не хоче бігати, да? А, вони ходять, бачите, там, де тільки розмерзлося. Ну, ідіть. Ну, бачите, ось такий в них вигул. Супер вигул. Їм тут добре. Бігають. І будуть тут аж до весни. Їм буде тут класно. Так що зараз водичку наберу і все. І можна буде йти займатися своїми справами. Так що, друзі, всім вам дякую, як завжди, за перегляд. Ой! Підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока.